Батько надзвичайного і повноважного посла Канади в Україні Євген Ващук народився у Білих Ославах. Звідси його прадід отець Михайло Дурделло, місцевий парох. Тож приїхати на рідну землю пан Роман хотів давно.
Мене давно просили, але я хотів приїхати в зв'язку з якоюсь конкретною практичною ціллю, і проект «Проміс», тобто проект розвитку міст, який вже працює майже рік і вже починає набирати розмаху, дав мені причину, щоб вже так офіційно приїхати.
На порозі священичої резиденції Білих Ослав, де свого часу мешкав отець Михайло, знаного правнука із сім'єю зустрічали представники громади та місцеві священики. Далі приємна розмова і спогади. До слова про своє українське коріння, походження із села Княждвір, що на Коломийщині, розповіла і дружина посла Оксана Смеречук. Її батько свого часу, а саме в сорок четвертому році, теж змушений був покинути рідну землю.
Завжди мав дуже теплі спогади, більше згадував про традиції, яке гарне, який гарний гуцульський Великдень в тих краях, які звичаї різдвяні, дуже багато розповідав. Він виїхав в таких часах, ну це були сталінські часи, для тих людей просто залізні двері закрилися, вони ніколи не уявляли, що мали можливість повернутися. І він таки не повернувся, не побачив знову своє село.
Зате побачити рідне село вдалося послу і його сім'ї. Чимало давніх світлин з домашнього архіву Ващуків після спільного перегляду стали експонатами сільського музею. А ще Роман Ващук тепер має офіційне посвідчення причетності до Білих Ослав.
Дозвольте вашій присутності вручити це посвідчення нашому пану Роману про те, що Ващук Роман Семен Євгенович, надзвичайний повноважний посол Канади в Україні, від сьогодні почесний член громадської організації села Білі Ослави «Рідне наше село». Від сьогодні ви наш. Ми вам вручаємо таке посвідчення.
Я вже припечатаний.
Припечатане.
Також надзвичайний і повноважний посол Канади в Україні Роман Ващук побував у місцевому храмі на недільній службі, оглянув загальноосвітню школу, а на завершення візиту дав обіцянку землякам повернутись сюди ще не раз.